Опа, є, є. Є, друзі. От ось він, дивіться, який красень, ніфіга собі. Оце да. Оце вже такий самий, як і той, бачите. О, що значить підібрати приманочку.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow.
Кричить.
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment.
Нормас.
Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. In the constellations we find our way through the celestial symphony.
Друзі, всіх вітаю. Ну що, нарешті це сталося. Відкриття. Відкриття по кризі. Сьогодні 30 грудня. Приїхали удвох з Льохою на ставочок. Ну, така крига не дуже товста, ну і в принципі не дуже тонка. Десь 5-6 там різна є. І так води, дуже багато води на льду. І воно якось замерзло таким подвійним льдом. Зверху корочка, потім прослойка каші, потім знову слой льда. Так що Льоха там пробує зараз окуня ловити, а я взяв сьогодні з собою трошки жерлиць і карасики. Зараз хочу поставити п'яток жерличок. Побачимо, буде щось чи ні. Є тут щука, є тут судак, є тут окунь. В принципі, хижак весь є. Ну, не знаю, активна риба чи не активна, хто зна. І буде вона клювати чи ні, це не зрозуміло. Так, з камерою пробігся трохи. Ну, рибка наче є. В принципі, судачків бачив, окуньків бачив. Так що я думаю, якесь відкриття сьогодні у нас буде. Йду ставити жерлиці.
Ось, друзі, поставив 5 жерлиць. Отак ось погода така змінилася, вітер, пішов сніг. Бачите, ну мете реально сніжок такий. І ще в мене проблемка сьогодні. Забув я шнурок Type-C до камери, щоб знімати. Так що буду якось намагатися такими коротенькими відео. По факту вже піймав рибу, якщо буде взагалі риба сьогодні, піймав, покажу. Ну а в онлайні знімати покльовки, ну, скоріш за все, не вийде. Так що якось так. Вибачайте вже. Ну, погодка сьогодні реально така, сніг пішов, вітер. Ну, буду пробувати щось зараз на мормишки, на балансири бігати, пробувати ловити. Так, ну що, друзі, буду починати. Зараз хочу спробувати з балансирчиків невеличких. Така в мене вудочка є. Вікінг до 10 грамів, ну, типу така <laughs> ультралайтик під невеличкі балансири під окуня. І зараз спробую, зібрав таку невеличку коробочку. Тут у мене балансирчики. І зараз якийсь невеличкий балансир спробую. До речі, акуратівські балансири. Щось, хто там дивиться мене, знає, що я спінерами проловив, ну, все літо на акуратівські спінери. Реально, ну, ловив все підряд. І щуку, і окуня, і судака, і сомів, і головня на ті балансири. Ну, зараз спробую окунька. Окунь є, окунь стоїть. Колір не знаю, це який вибрати. Зараз отакий, напевно, яскравий спробую. Ну що, друзі, спробував на балансирчик. Клювань немає. Зараз спробую безмотилочкою. Льоха також на безмотилку бігає. Ну, поки що не хоче. Окунь є, окунь стоїть. В камеру видно. Тобто він є, але він, походу, не активний. Зараз будемо якось його намагатися спокусити на клювання.
Ну що, друзі, вже 11 година. Ще жодної риби я не бачив. Льоха піймав одного йоршика. У мене клювання було одне холосте. Ну, в принципі, і все. Ну, рибка наче є. Окуньок стоїть, знаходимо в камеру, є. Ну просто він пасивний, брать взагалі не хоче. Зараз глянув на жерлиці. Також по нулям спрацювань не було. На балансири не хоче. Коротше, глухозім'є. Не знаю, може погодка так трошки змінилася, зараз вже і сонечко виходить. Ну вітер шалений. Так що не знаю, може щось і проклюне після обіду. Ну, будемо намагатися сьогодні хоч від нуля уйти. Така ось перша крига. Друзі, ай, вилазь, о, є. Є перша рибка, ура! Я відкрився, перша крига. <laughs> Замінив, тільки що замінив мормишку, стояла в мене чорна, не клювала ось. Поставив таку віту сріблясту, відразу йорш налетів. Ну хоч і йорша, ну все одно перша риба з криги. Сезон відкритий. Льоха, ти бачиш, перший йорш.
3-1, Макс, доганяй.
Льоха 3 піймав йоршика, у мене один. Ну, окунь не хочу чомусь. Хоча, може, зараз секретну мормишечку поставив, зараз як піде. А, зійшов, блін. Друзі, поки включав камеру, зійшов.
Напевно, йоршик, ну так, улупив з такою подачкою класною, блін. Це забув, точніше не забув, а взяв не той шнурок і, блін, реально отак приходиться знімати, що покльовку я не засніму. На камері там десь буквально, ну, хвилин 40 можна знімати на акумуляторі і все. А від повербанка просто ніяк не заряжу. Ну, класно, тільки що покльовка така, як улупив. Так, по губам. Покльовочка була, придавив трохи, ну по губам. Ну що, друзі, перша година дня вже. Ось прийшли, зараз трошки перекусимо, пообідаємо. Знову тільки що пройшов такий лопатий сніг. Погоду сьогодні крутить, то сонце, то сніг, вітер. Отаке ось відкриття. Льоха там штук 5-6, там скільки ти?
Опять нормально, и там еще пару мелких.
Ну, десь там до десятка, скажімо так, яршів такі різні там. Є і гарний, є і дрібний. У мене тільки один <laughs> йорж і все. Ну нічого, зараз пообідаємо і, сподіваюсь, якось проклюне і судачок може після обіду. Ну і окунець. Щось окунь явно, ну він є, ми його бачимо, але він просто не хоче клювати і все.
Нічого, ще навчишся.
<laughs>
<laughs> Віталя, привіт.
Так що, друзі, таке відкриття, оце бачите, реально. Ну, блін. Ну, воно, можна сказати, вже глухозім'я, реально.
Закриття вже. Закриття.
Середина зими вже, а лід тільки стався. Так що будемо обідати.
With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light.
Shimmering galaxies, we'll find our way.
Друзі, дивіться. Дивіться, якого красеня я вимучав окуня. І, до речі, знаєте на що? Тільки що замінив на... Стояв тут у мене мікробалансирчик, а поставив я бльосінку. Ось така звичайна бльосінка. І улупив такий красень горбач, реально. Ось така, бачите, маленька світла блесна. І отакий ось красень. Класно улупив. Красунчик. Перший окунь, ура! На сьогодні. Така у мене вудка делікатна. Реально, ну, класне клювання передала. Ух, є! Є, друзі, ще. А! <laughs> Упригав. Бачили, упригав в прямому ефірі клювання. Ну, такий, ну, поменше був, ну знову ця бльосінка. Льоха. Опа, є, є. Є, друзі. От ось він, дивіться, який красень, ніфіга собі. Оце да. Оце вже такий самий, як і той, бачите. О, що значить підібрати приманочку. Підібрав приманочку і пішло діло, реально пішло. Ледь-ледь він засікся за сам краєчок, бачите. А, бльосінка така. Десь на ринку купляв, не знаю, там колись років, напевно, 15 назад. І отакі ось красені окуня клюють. Ох, суперовий окунь. Ух ти йо! Улупив так, капець. Друзі, бачили, це клювання, реально дуже сильно улупив і ніфіга не засікся.
Друзі, дивіться, кого я піймав. Знову ця бльосінка. І отакий ось малий судачок. Є сьогодні судак. Не знаю, жерлиці стоять, взагалі клювань немає на жерлиці, ну може що таки, все-таки щось і клюне. Нормальний судачок може клюне. Ну поки що такий ось. Ну, такого, звісно, ми відпускаємо додому. Давай. Пливи. Поплив. Друзі, ще один окунець. Ну, дрібний такий ось, бачите. І він, ну, не в рота, от засікся за бороду, хоча клювання було. Клювання було, ну реально класний ударчик такий був. Ну, під бороду просік його.
В рота не бере.
В рота не бере, да. Як Льоха каже, в рота не бере щось. Ладно, дрібних ми випускаємо. Як, а тут десь кіт десь бігав, хай поки що тут полеже.
І не одиночний, а по три. Як мінімум бачив такі стайки плавають.
Ух, є. Є, друзі, ось він. А, з нових лунок відразу такий ось. Ну, теж він тикає, ледь-ледь тикає цю бльосінку і засікається під бороду. Ну, все одно, ну, клювання є. Такий ось. А сьогодні, бачите, підібрав, реально підібрав приманку, на яку хоч щось клює. Пробував сьогодні і балансири, і віби, і мормишка. Нічого не працює. А ось оця бльосінка з ринка працює.
А тебе ще є?
Єсть.
Не знаю, там людина. Становиться здорово не хоче. Один раз долбануло тут.
А, бачите, друзі, приманочки Льоха, він просто вже приманочку робочу. <laughs> Щас Льохі дамо приманочку.
О, море.
<laughs> Що, друзі, просиш, треба дати. Окунчика, на, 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 підходь, давай. Та на вже, що ти, не... Бери. О, урвав.
Ах ти йо. Друзі, покльовочка була, бачили? Так лупив і не засікся. Ну є, рибка стоїть. Вон Льоха з камерою бігає, <laughs> дивиться. І окунь, і судачки є. Ну, дуже пасивна риба. Клювати він не хоче, так ото. Підбиває просто приманку і все. Не ковтає. Ух ти йо! <laughs> Бачили, влупив іще. А, блін.
Пошли.
Та не пролазе.
Не пролазить?
Це, походу, зачепив этот, за край лунки зачепилась, поняв. Не, окунь отвалився, ну <laughs> за край лунки зачепився. Щось маленькі лунки я пробив. Якщо клюне судачок гарний, а він тут є. І може клюнуть якраз ось під вечір. Прийдеться роздолбувати. Так, ну що, друзі, вже так темніє, мабуть, будемо збиратися. То ось хотів показати. Сьогодні реально перепробував кучу ось балансири разного розміру, разного кольору. Ніфіга. Отакі ось віпчики пробував різні. Також, ну, не було клювань. Мармишкою кидав. Також, ну, ярші там клювали, окуньових покльовок, по суті, не було на мармишку, окунь не хотів. А сьогодні ось оця одна, реально ось отака блешенька, маленька, в такому сріблому кольорі. Оце вона сьогодні реально виручила. Якби я, може, зранку її поставив, то, може, в принципі, результат був набагато кращий і реально більше піймав. А так ось вже після обіду тільки догадався поставити цю блешеньку і, в принципі, результат бачили. Два непоганих окуня, там покльовки, сходи, судачок був невеличкий. Ну, в принципі, якийсь результат вона дала.
Ну що, збираю жерлиці. 5 штук отак я розставляв зранку. 0. Мертвим грузом простояли жерлиці, взагалі нічого не тронула. Тобто, бачите, ну, риба пасивна. Хоча тут є і судак, є і щука. Можливо, просто поставив не в правильному місці, тут, де, ну, риба не крутиться. Може, вона десь ближче там до ямки або де корчі, ну, хто зна де. На цьому ставку я вперше взимку рибалю і жерлиці також вперше розставляю. Тому якось, в принципі, ну, саме де зимою риба стоїть тут, я не знаю. По осені, там по відкритій воді, то я часто рибалю, водойма то, ну, знайома. Ну, саме взимку, де стоїть риба, інформації немає. От як сьогодні окунь. В камеру ми бачимо його, да, він там годину-дві він крутиться на одному місці, потім він змістився кудись в інше місце і все, там його вже нема. Тобто так треба за ним бігати. Там, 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 там. І клювати він, ну, сьогодні реально не хотів. Льоха мармишкою там також пробував, балансирами пробували, клювань, ну, взагалі <laughs> немає. Оце що реально оця ринкова бльосінка дішманська <laughs> виручила. Так що все, друзі, отаке ось вийшло відкриття. Перша крига, ну, можна сказати, вже глухозім'я, вже майже середина зими пройшла. Ну, а крига тільки стала. І то крига така дуже слаба. Я думаю, зараз, якщо буде відлига, то вона просто зійде і все. Ну, буде дуже небезпечно. Так що якось так. Все. Дякую всім за коментарі, за вподобайки, за підписки. І до побачення, до нових відосів.